Сьогодні на вечерю я приготую курячі от такі четвертинки. Я їх вже помила, почистила, розрізала. І зараз додаю свої улюблені спеції. Буквально 1 столова ложка соєвий соус, 1 столова ложка олії, трошки натру мускатний горіх, чорний перець душистий, приправа до курки. Тут уже різні змішані спеції. От така от десертна ложка, сухий чесник і приблизно дві от такі десертні ложки солі. Сіль за смаком. Зараз це добре все перемішаю і залишу приблизно на 30 хвилин. Нехай всі спеції змішаються. Пройшло 30 хвилин. Курячі четвертинки замаринувалися, спеції між собою подружилися і можна продовжувати. Кожен кусочок обваляю добре в борошні. Отак даже можна трошки придавлювати. І перекладаю у цю посудину, залишаю приблизно на 5-10 хвилин, щоб борошно добре проникло в курячі стегна, курячі четвертинки, які я розділила. Лишнє борошно можна стряхнути. У добре розігріту каструлю наливаю приблизно 2-3 столові ложки олії і трошки добавлю домашній смалець. Якщо є, додавайте, якщо нема, можете додати, замінити вершковим маслом, а можна просто на олії. Чекаю, щоб трошки розігрілося олія, жир. У розігріту олію викладаю Курячі бедра, гомілки. І обжарюю на великому вогні приблизно по 1,5-2 хвилинки з кожної сторони. Це для того, щоб запечаталася шкурка, щоб вона була більш хрусткою і придасть заодно приємний смак. Перекладаю в іншу посудину. Трошки з'явилася отака золотиста скоринка. Це не обов'язково. Я завжди готую по-різному. Сьогодні щось захотілося саме так приготувати. Зараз додаю цибульку. Трошки кмину. Ви додавайте свої улюблені спеції. Трошки перець горошком, пару штучок. При жарці всі спеції дуже гарно розкривають свій аромат. Лаврушка і трошки сухий розмарин. Все перемішую і обсмажую до м'якості цибулі. Приблизно 2-3 хвилинки на середньому вогні. Зразу такий аромат. Спеції дуже при жарці розкривають свій аромат. Цибуля стала прозорою і зараз можна додати томатну пасту. Я додаю 1 столову ложку. Трошки от така у мене є домашня аджика. От так. Ще трошечки можна додати. Вона пікантна. Цукор, зубчик чеснику. Я його трошки розрізала напополам. І приблизно 1 столова ложка сік лимона, 1 столова ложка соєвий соус.
Сіль за смаком. Я поки даю приблизно пів чайної ложки, краще досолити. І зараз це все добре перемішую і обжарюю приблизно 1-1,5 хвилини. Паста при жарці розкриває також свій приємний такий томатний аромат. Цукор я додаю, щоб не відчувалася ця дуже кислинка. Вона дуже правильно збалансує цей цукор з пастою. І не буде відчуватися ця кислинка дуже. Буде такий кисло-солодкий соус. Ми любимо таке, ви можете не додати цукор. Наливаю стакан води, довожу до кипіння. Поки вода потихеньку закипає, я ще добавлю трошки вегети, одну чайну ложку паприки. От така от паприка, дуже хороша, вкусна. І трошки свіжий молотий чорний перець. Вода закипіла, зменшую вогонь. Повертаю м'ясо куряче в каструлю, накриваю кришкою і тушу приблизно хвилин 20. Потім я ще трошки добавлю сметанки, з борошном змішаю. Скоринка така хрустка. Тому я завжди готую по-різному, завжди люблю експериментувати. Поки курячі четвертинки тушаться, я додаю 2 столові ложки борошна. Там у мене тут трошки була сметана, яка залишилася. Доливаю приблизно 100-150 мл води. І все отак ретельно добре перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Якщо маса вийшла така досить густа, можна долити ще трошки водички. Або оцю воду, яка в каструлі, можна її сюди трошки додати.
Я ще трошки долию води. І ось так перемішую до однорідності. І оця от заправка чекає свого часу, коли курочка приготовиться. І тільки у самому кінці за 5 хвилин я буду оце наливати в каструлю тоненькою струйкою і отак постійно помішувати. В кінці додаю будь-яку зелень. У мене сьогодні свіжий кріп, укропчик. Ми його любимо. Пробуйте, рекомендую. Дуже просто, легко і дійсно смачно, по-домашньому. Нічого зайвого. На гарнір у мене буде картошка пюре. Ще приблизно 100-150 мл я долила. Все добре перемішую, довожу до кипіння. І з моменту закипання ще 2-3 хвилини, нехай воно прокипить. В процесі один раз можна перевернути оці кусочки м'яса курячі, коли тушилися. І додаю ще трошечки свіжий кріп. Ми любимо укропчик. Це домашній. Він дуже такий ароматний. Чувствується такий хороший, такий сильний аромат укропа. Ось так. От така от юшечка. В міру густа, в міру рідка. Але поки воно закипить, воно ще трошки загустіє. Все, довожу до кипіння і можна трошки повечеряти. Закипіло, прокипіло приблизно 2 хвилини. Виключаю плиту. Отут у мене пюрешка. Дійсно по-домашньому. Аромат. От так. Поливаю підливкою. От така у нас сьогодні вечеря. Курячі четвертинки з підливою і з пюрешкою. Дуже смачно, по-домашньому. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного і мирного неба.